Знімала на відео інтимні стосунки з чи. Я бачу в цьому явно російський слід. Олександр Усик є віруючим Московського патріархату. УПЦ МП напали на релігієзнавця. Зеленський підписав скандальний закон. Слава Ісусу Христу! Мене звати пастор Степан, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це вже другий випуск новин. Прошу поширюйте, залишайте коментарі, щоб поширити цей контент. А зараз до новин. До Дня Незалежності України Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій організовує молитву. Я думаю, що це важлива новина, хочу про неї поговорити трохи і сказати, що 24 серпня, День Незалежності України, звичайно, ми будемо святкувати, хоча нам не до свята, бо в нас війна і ми боремося за незалежність. Але ми будемо молитися, і я, як пастор, запрошую вас до молитви. Заплануйте собі цей час, слідкуйте за новинами, за тим, як будуть відбуватись події, і приходьте на ці молитовні зустрічі, долучайтесь до спільної молитви, бо молитва насправді має велику силу. Коли ми молимося, коли ми разом взиваємо до Бога, Бог виливає своє благословіння. Тому 24 серпня всеукраїнська молитва. На Закарпатті невідомий підпалив церкву. Мало того, що підпалив, але ще на стінах церкви написав «Мадярів на ножі». Я бачу в цьому явно російський слід, я бачу в цьому явно підпалювання цієї, знаєте, міжрелігійної ворожнечі, розпалювання цієї злості і ненависті. Мало того, що між віруючими, але ще й між різними народами, між українцями та угорцями, так, мадярами. Я дивлюсь, що вже, знаєте, Орбан вже спішить бити в набат, що тут переслідування. От, нехай правоохоронні органи займаються, там вже знайшли підозрюваного, хто це все скоїв. І нам дуже важливо берегти свій мир і не вестись на провокації, наші співчуття громаді цієї церкви і швидкого відновлення. Я вірю в Бога Ісуса Христа, сказав Олександр Усик після своєї перемоги. Він відверто заявив, що він дякує Богу, він заявив про свою віру, про те, що він довіряє Богу. Він виходив на бій під гімн Аве Марія, переробленого в сучасному стилі. І ми знаємо нашого боксера як такого відвертого християнина. Ми вітаємо його, звичайно, з перемогою і дякуємо йому за ці емоції.
І, чесно кажучи, треба все ж таки згадати про те, що Олександр Усик є віруючим православної церкви, яка є афільована, яка є Московського патріархату. Хоча там юридично цього не вказано, знаєте, всі цим тішаться і говорять, що немає ніде сліду. Але, знаєте, як кажуть, ця церква на чолі з Онуфрієм, а Онуфрій вірний Кирилу, і якби все коло замикається. Звичайно, ми розуміємо, що віра – це приватна справа, це приватне діло кожного. Олександр Усик є медійною особою, і нам треба це прискіпливо розглядати, нам треба прискіпливо дивитись до його меседжів, до його, скажімо так, цінностей і розуміти, що це добре, що він вірить в Ісуса Христа, це добре, що він заявляє про Бога, він євангелізує про нього, але, на жаль, він, тим не менше, залишається вірним Московській церкві. Нам слід про це пам'ятати. Ізраїльські війська атакували єдину католицьку церкву в Гаазі. Це сумна новина. Звичайно ж, ізраїльські міністри відреагували і сказали, що це ненавмисна атака. Але це відбулося. Храм католицький був атакований, загинули двоє людей, багато постраждалих. Один з тих, хто загинув, це парафіальний священник. І ми розуміємо, що це війна. Ми розуміємо, що у війні бувають втрати, бувають жахливі моменти, жахливі атаки. І закликаємо Ізраїль вибирати ретельніше цілі, закликаємо всі сторони конфлікту не бити по мирній інфраструктурі, тим більше по церквах, по храмах. Уже французькі урядовці звернулись з заявою, засудили неприйнятний удар. Папа Римський теж звернувся до Ізраїлю, щоб більше цього не повторювалось. І ми теж молимося, щоб більше таких ударів не було. У Чернівцях прихильники УПЦ МП напали на релігієзнавця. Один чернівецький релігієзнавець Олександр Бородецький зайшов у московський храм подивитись, як там відбувається справа. Він раніше вже був там, робив сюжети про те, що там є відверта російська пропаганда, там були молитви за російське військо, там були різні, різні речі, які не пасують бути в нашій країні. І ось він знову туди зайшов, почав фотографувати деякі моменти. І як ви думаєте, люди напали на нього, почали виганяти його з храму, виштовхнули його.
Молодець, молодець. А я щось штовхнув.
І ви можете самі, самі бачити, як жіночка з мітлою просто гамселить його, священник там штурхається. Це зовсім не про віру, це зовсім не про добро, зовсім не про любов. Це, власне, про почерк Росії, про почерк цієї московської ненависті, яка паразитує на нашій землі. Тому ми маємо молитись, ми маємо працювати, щоб пошвидше викорінити з нашої землі цю недоцеркву. Під'їхало нове дослідження, що щотижневе читання Біблії знижує тривогу і наповнює надією. Дослідження доводить, що читання Біблії є кращим, ніж медитація, і навіть кращим, ніж спорт по впливу на здоров'я. Більше 2,5 тисяч людей взяли участь в цьому дослідженні. Його провела Американська біблійна асоціація. І вони підкреслюють, що читання Біблії є ефективнішим за медитацію, за спорт. Люди, які регулярно читають Писання, частіше виявляють вищі емоції, стабільніші, мають більше миру, менше схильності до тривоги. Тому, друзі мої, давайте регулярно читати Біблію і мати мир в серці, і жити щасливе життя. Капелани разом з військовими впровадили програму допомоги «Нуль» на передовій. На одному з найгарячіших напрямків Східного фронту запрацювала унікальна програма підтримки, яка має назву «Нуль», яка покликана всебічно забезпечити українських захисників. Служба військового капеланства взяла активну участь в цьому, щоб забезпечувати військових амуніцією, боєприпасами і всім, чим потрібно хлопцям безпосередньо на нулю. І справді я розумію, що служба військових капеланів, служба церкви, вона має бути безпосередньо близько біля військових. Не номінально, не в тилу, знаєте, не десь, де просто формально робляться справи, а там, де дійсно гарячі місця, там, де дійсно потрібна підтримка, там, де потрібно бути поряд. Тому сподіваємося, що ця програма буде мати успіх, буде мати поширення. Ми благословляємо всіх капеланів і бажаємо їм наснаги в їхньому служінні. Жінка займалась сексом із ченцями, щоб їх шантажувати. Це відбулось в Таїланді. Жінка фотографувала і знімала на відео інтимні стосунки з ченцями монастирів буддистських і їх шантажувала. Вказують на те, що вона отримала майже 12 мільйонів доларів США, коли її зробили обшуки в її квартирі, знайшли 80 тисяч фотографій і відео. А я вам можу сказати, це така собі, ну, якби прибуткова проституція вийшла в цієї жінки. Звичайно, це сумно, це говорить про низький моральний стан буддизму і чиновників, які і цих служителів, буддистських монахів, які йшли на це, і жінка цим скористалась, шантажувала їх. Таких, знаєте, курйозів вистачає і в християнському середовищі, і в католицьких, і в протестантських церквах. Ми маємо берегти себе, ми маємо берегти себе від гріха, ми маємо берегти себе в моральній чистоті, і тоді нас ніхто не зможе шантажувати і вимагати гроші, і ми зможемо належно служити Господу. Зеленський підписав скандальний закон 12414. Всі на вухах, всі говорять про це. І хоча ця новина не є безпосередньо релігійною, я хочу висвітлити її і сказати, що це сумний закон, це дуже дивно, що цей закон взагалі з'явився в парламенті, і ще більш дивно, що Володимир Зеленський підписав його. Але я вам разом з тим скажу, давайте вдихнемо і видихнемо, тому що всі ці мітинги, всі ці плакати під копірку, всі ці, знаєте, зараз хвилі в суспільстві, вони на руку ворогу. Вони не на руку стабільності в Україні, вони не на руку нашому миру і перемозі у війні. Тому, звичайно, нам потрібно говорити, нам потрібно тиснути, нам потрібно вимагати того, щоб, знаєте, були хоча б якісь надії на незалежні структури, на незалежні антикорупційні органи. Цей закон ці надії касує. Але разом з тим я заохочую нас не робити хвиль, вдихати і видихати, і розуміти, що ворог буде користуватися цим. Ворог буде користуватися цією нестабільністю в нашій країні, тому нам потрібно зберігати єдність, зберігати мир і вимагати належної політики. На кінець давня добра новина з Єрусалиму. Біблія каже, ті, хто приймають рясноту благодаті і подарунок праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Я вітаю вас, мої дорогі, бажаю вам панувати в житті, бажаю вам мати мир і успіх у всьому, що ви робите, і нехай нам Бог допомагає. Підписуйтесь, зустрінемось.